Декілька місяців тому в нас з'явилася ця ідея долучитися до всіх інших міст України і саме підтримати цей соціальний проект, який започаткував Герой України Сергій Волинський. Ми щонеділі стоїмо з цими родинами зниклих безвісти і полонених на площі, нагадуючи про те, що війна й триває, і ці найрідніші нам люди знаходяться в неволі або взагалі в невідомості. Для цих родин дуже важливо розуміти, що є підтримка, да, громади, суспільства. Ми повинні говорити про те і нагадувати, і показувати в першу чергу своїми вчинками, а не просто словами, а вчинками, що ми їх всіх чекаємо. І от саме цей прапор надії – це як такий вказівник, маячок всім тим, кого немає разом з нами, що ми їх чекаємо. І
Підняв прапор військовослужбовець тридцять шостої бригади морської піхоти Павло Берсан. Чоловік розповідає, потрапив у полон чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року в Маріуполі. Звільнили його у грудні дві тисячі двадцять четвертого року.
Тому що полон дійсно вбиває. І ті випробування, які хлопці проходять кожного дня там, знаходячись на межі сил, повірте, пройти через ці тортури, через постійний голод, холод, приниження, ти повинен бути твердий і впевнений в своїх переконаннях, в своїй позиції, і тебе не повинні навіть не то, що зламати, ти, будучи в такому положенні, ти повинен продовжувати свою боротьбу, і це дуже важливо. І цей прапор – це нагадування всім, якою ціною ось зараз от граються діти, ми можемо спокійно жити, сміятися, і ми живемо в вільній країні. Це нагадування е- людям, якою ціною е- це виборюється.
Я прийшла на цей захід в підтримку свого брата Шемшура Андрія. Він зник в двадцять другому році. Ми його шукаємо, віримо, що він живий, що він в полоні. А в нас є впізнання хлопців, з якими я спілкуюсь, полоненими, тому ми робимо все для того, щоб його знайти і якнайшвидше повернувся він додому. Це дуже символічно, це дуже важливо. Це дяка хлопцям, які пішли на захист нашої країни, це повага, це пам'ять про них, це дуже важливо.